Чи знищить Бог землю? Ні, 2 Петра, 3 розділ, 10 вірш говорить не про знищення або анігіляцію землі, а про її оновлення. Коли Петро говорить про те, що стихії розпадуться, це не про те, що вибухне Всесвіт. У грецькому стихії – це духовні структури цього світу, які керуються ворожими Богові силами, а не атоми. Далі Петро каже про те, що земля і діла на ній будуть відкриті, відкриються. Тобто все те, що було зроблено тут, стане явним. Тобто це день правди, коли все сховане стане очевидним. Також Петро порівнює це з потопом, але потоп не знищив землю, він її очистив. Христос прийшов не для того, щоб знищити творіння, а для того, щоб оновити його. Тому нове небо і нова земля – це оновлена реальність, де панує Божа справедливість. Тому Біблія не вчить про анігіляцію творіння, а про відновлення світу через Ісуса Христа.